Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас у гості завітав хлопчик Тарасик. Він сьогодні самостійно, без допомоги дорослих, захотів одягнутися на прогулянку. Давайте подивимося, які є речі у Тарасика і що треба одягнути на прогулянку зимою. У нього є шорти, літній костюм, футболка, шапка, куртка, рукавички, шарф, черевички. Малята, давайте трохи відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три.
Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Розбери за кольором». У нас є різнокольорові стільчики і предмети одягу. Пропоную розкласти одяг відповідно до кольору стільців. Червону футболку кладемо на червоний стілець. Жовту футболку кладемо на який стілець? Вірно, на жовтий. Далі синю футболку кладемо на який стілець? Правильно, на синій. Зелену футболку кладемо так, на зелений стілець. А зараз ми на прогулянку одягнемо дівчинку Катрусю. Давайте подивимося, що у неї є. Сукня, спідниця, шорти, куртка, черевички, шапка, шарф, рукавички.
Молодці, малята, ви справилися з завданням. Ви правильно допомогли Тарасику та Катрусі одягнутися на прогулянку. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!